Чи відрізняються різьбові латунні фітинги? Ну, звичайно, відрізняються. Перша відмінність – це, звичайно, сам матеріал, тому що латунь – це загальна назва сплаву, але є багато марок сплаву. Ну, наприклад, одна із найбільш популярних в плані серед європейських виробників – це сі дабл ю шістсот сімнадцять ен, також є шістсот два, шістсот чотирнадцять і так далі, і так далі. Вони всі різні, різні призначення, є різна вартість і так далі. Але стандартна це шістсот сімнадцята латунь саме серед європейських виробників. Багато китайських теж ці використовують, однак в китайців є і інші марки латуні, їхні там свої там п'ятдесят сьома, п'ятдесят шоста, п'ятдесят восьма і так далі, і так далі. Звичайно, що візуально ми марку латуні, там, якість латуні не зможемо випробувати. Однак марку латуні може показати тільки спектральний аналіз. Чим ще відрізняється? Звичайно, країною виробництва. От у мене, наприклад, є три фітинга, три муфти півдюйма, виробництво різного виробництва. Це от Китай, Китай, Україна і Італія, Патароні. Ну, бачите, що вони навіть фізично габаритно відрізняються. Також вони можуть відрізнятися там довжиною, шириною і так далі, товщиною стінки, що дуже важливо. І товщина стінки, в свою чергу, показує, відрізняє, робить різницю в вазі самого фітинга. Наприклад, можемо порівняти ці фітинги з вагою. От є китайський аналог, муфта сорок один п'ятдесят вісім, український п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість і італійський Патароні сорок чотири двадцять шість. Так, ми бачимо, що тут український, український фітинг має більшу вагу, однак він і габаритно більший. Але товщина стінки трошки різна. Однак тут є ще важлива різниця, що вони зроблені по-різному. Тобто український фітинг зроблений методом лиття, а цей гарячої штамповки. Якщо вам цікаво, в чому різниця і які плюси і мінуси того чи іншого методу, я зроблю інше відео.